Пан Дмитро, бажаємо здоров'я. Получається, хотів от саме від громади задати питання з приводу чого зараз генерали отак от побігли, всі, як то кажуть, звільняються. З приводу ще, допустим, ви описуєте там на Фейсбуці, що, допустим, чого вони не реагували з перших днів війни. От, то есть, як ми можемо, громада, впливати от на ці, от, допустим, позиції по генеральському составу, там, де ми бачимо, що у них куча, як то кажуть, біди роблять от, для своїх рядового складу. І на якому зараз от світі, як то кажуть, у 25-му році, що може робити громада от, з цими генералами, як от долучатися можна?
Ну, дійсно, справді, генерали дуже багато біди наробили. І тому зараз от, це такі первинні такі наслідки того, що накоїли ці генерали під керівництвом, друзі, Залужного, який перший втік і перший стали серед генералів інвалідом. А чому так сталося? От давайте ми згадаємо з високих трибун Залужний нам казав, що нема ніякої небезпеки, це все психологічний тиск.
В 22-му.
Далі, як наслідок, Данілов, голова РНБО, теж кричав нам, що все добре, що ніякого нападу не буде. Тоді, друзі, виникає питання, якщо нема ніякої загрози, то дійсно не будуються ніякі фортифікації, ніхто не готується до війни і нема подання до президенту, що відповідно до чого він має прийняти наказ щодо негайної мобілізації, тому що ж підстав немає. Чому я про це так кажу і чому це так важливо? Тому що фактично за день до війни, може там за два, я зараз не пам'ятаю, Залужний дає наказ щодо відведення військ з Києва, з Харкова і на північ, ну, з Чонгара. Тобто, думайте, друзі, 300 кілометрів росіяни заходять за 3 доби, думайте, без будь-якого супротиву. Хтось мені каже, що ні, це Зеленський дав наказ. Так, друзі, я от ще раз вам кажу, військові повинні що мати? Перше, якщо у них є там розвідка, контррозвідка, він має негайно доложити президенту відповідно нападу, відповідно загрози. Якщо вони не докладують, що напад є, значить що? Президент де юре не може дати такий наказ, якщо Залужний каже, так немає, це все психологічний тиск. А ти що, не знав, що буде війна? Знав. А чого ж ти не доложив президент? Це, друзі, я так для тих, хто не розуміє, як вона повинна бути процедура. Далі, є ж розвідка, є контррозвідка, яка теж повинна Доложити начальнику РНБО, тоді був Данілов, який теж со всіх трибун казав, що немає ніякої загрози, є відео, хто не знає, може придивитися. Друзі, а що це значить? А це значить, що якщо з високих трибун Залужний, Данілов каже, що загрози немає, значить, що гроші тоді не виділяються на фортифікацію, на оборону, на укріплення, на зброї. І що це значить? Що держава не готується до війни. А що це значить, друзі? От почалась повномасштабна агресія. Люди не готові, люди пішли воювати, їм зброю не дають. До речі, я прийшов в ТЦК, мені зброю не дали. Я на гарячу лінію телефонував перший же день, і тоді на другий день викинули зброю на балоні
Ну, у нас тема генерала, якщо можна ще цю тему, чого вони звільняються, як вони оці роблять собі лікарняні.
Да, ми повертаємось до генерала. Вот. І що роблять генерал, друзі? І що роблять генерал?
Да.
Вони ховають зброю. Чому ховають? Це теж треба розібрати. Тому що джавеліни були поставлені, укомплектовані, але ж вони були, джавеліни в одному місці знаходились, а блоки керування в іншому. Далі, зброю не давали. Хто цим керував? Залужний через своїх генералів.
Ті ж самі міни, оце фальшиві, ті ж самі, правильно, те ж саме сюди ж можна.
Звичайно, далі, хто дає, далі, пішла війна, пішла агресія. Значить, що необхідно, що озброїтись. Хто цим керуває? Знову генерали. Хто кидав хлопців без зброї, без підтримки, без прикриття? Скільки хлопців наших загинуло із-за того, що приходили генерали, до речі, інспектували, казали, ні, у вас дуже мало загинуло, і знімали тих командирів. А тепер, коли у них питають, так почекайте, ви казали нам, що буде контрнаступ. А замість цього, що Залужний робить? Пише книжки. А де генерали? Чому вони не керують? Чому вони розвідка ігнорують? Чому вони ігнорують багато чого? А внаслідок чого ми втратили дуже багато загиблих, живої, ну, скажімо, наших хлопців, наших побратимів, наших патріотів. А чому ж тоді Зеленський мовчить? Тільки ось через 3 роки нам про це сказав Трамп. Але ж у нас,
Так як громада може трошки на це впливати, чи не трошки? От який важіль є законним шляхом?
ну, по-перше, я про це казав, що перший же день, друзі, перший же день я казав, що де юре треба всі відносини оформлювати. Що значить де юре? От я приходжу до ТЦК, я маю укласти контракт. Контракти повинні все прописати. Бути військова частина, вам надати документи, наказ на призначення командира, документи надати. І дуже головне, сертифікат, який забезпечить вам потім себе відновити Ну, якщо, не дай Бог, щось трапиться, або вашій родині. Тобто чітко прописана форма оплати. А його ж немає ніде, не прописано. І от зараз хлопці гинуть, жінки там кричать: "Дайте нам чоловіків", їм ніхто не виплачує компенсацію, що робити? Розумієте? А тому, що ці відносини не врегульовані. А хто повинен це робити? А повинен бути генерал, який керував напрямком там, сектором А, Б, С, В, Г, Д. Вони ж керували. І що вони робили? А вони все навпаки робили. Вони замість того, щоб воювати зброєю, вони воювали ким? Людськими життями, друзі. І от коли зараз кажуть, що от генерал каже, щоб його направили на ноль, розжалувати до сержанта, направили на нуль. Друзі, от моя думка, всіх генералів негайно розжалувати, в тому числі і першого Залужного, і негайно направити на нуль, а не так, як за здачу, ну, друзі, думайте, за здачу півдня він отримав звізду героя. Ну таке, ну як таке може бути? Ну це ж, ну це вищий цинізм.
Пан Дмитро, ми трошки надіємося, що пан Трамп оці якісь 100 карних справ возбуждає на цих генералів. Можемо трошки вірити, що воно щось трошки буде по корупції, як то кажуть, удар.
Ну дивіться, ну це наша держава, і нам треба у себе наводити лад. От жінки, які там зараз проводять акції, от, вони повинні це питання підняти, врегулювати, розумієте? Якщо чоловік не уклав контракт і воював як доброволець, значить, жінка повинна прийти і укласти там договір, розумієте? Або контракт. Для чого? Ну, за чоловіка, або підсказати йому. Ну, тому що якщо між нами відносини не врегульовані, я можу робити це, а можу не робити, розумієте?
До вас по цим питанням може громада звертатися?
Ну, звичайно.
Дмитро Павлiченко, правильно?
Да, Щербак Дмитро Павлiченко.
Дякую.